Я деколи думав над тим, що це може статися. Вітаю вас на каналі Favorixim. Я Фаворчик, і мене болить горло, але не звертайте на це увагу, тому що сьогодні ми зробимо розкриття каналу KENDY MENDY Games. Погнали! І так, хто це спершу такий? Це руський чувак, який краде і плагіатить ідеї від інших ютуберів по станку. Спершу він брав ідеї у руських ютуберів, такі як Баца, Інверікс, і тепер він вирішив перейти на український контент. Тобто зразу, коли почав пік популярності українського контенту по станку, він почав його плагіатити. Круто! Ні. І я став його жертвою. Скажу так, він у мене сплагіатив десь 7 чи 8 відео, і я можу доказати вам любим способом, що авторство належить мені. Ось, наприклад, відео «Історія Фамаса». Дивіться.
Вам розкажу історію Фамаса в Standoff 2. Фамас був доданий 23 червня 2018 року в оновленні 0.9.0. Раніше Фамас можна було купити в любій команді. В оновленні 0.11.0 Фамас став особистий чисто для спецвійська. В цьому ж самому оновленні був також змінений його звук вистрілу. Раніше Фамас коштував 2200 доларів, зараз він коштує 2100 доларів.
І його відео.
История FAMAS и Standoff 2. Погнали! FAMAS был добавлен еще в 2018 году в обнове 0.9.0, и тогда его могли покупать и террористы, и спецназ, но уже в обнове 0.11.0 стал доступен только для КТ, а также поменялся звук выстрела. Поменялась и цена с 2200 долларов на 2100.
Тобто, перше, він просто скопіював і переклав мій сценарій один в один. Друге, там можна було замітити вставки із мого відео. І третє, я випустив відео 20 лютого, а його парашська копія вийшла на день пізніше, 21 лютого. І знаєте, навіщо я це відео зняв? Для того, щоб всі знали.
Фамас — це також улюблена зброя Фаворчика.
Ха, сумніваєтеся в мені? Ось відео «Скіни для карт», моя особиста рубрика, вийшла 6 лютого 2023 року. Його плагіатська версія вийшла 13 лютого, тобто рівно через тиждень. Далі він постійно каже, що якщо вам бракує голди, то там в телеграм-канальчик якийсь підписуйтеся або просто скачайте програму на накрутку голди, і у вас буде голда. Перше, це так не працює. Друге, якщо ви переходите по якомусь посиланню, ви так собі занесете вірус, тим самим ви собі знищите телефон або аккаунт в стендофі, наслідком якого може бути бан. Люди, які його дивляться, думають собі, це якийсь хороший челік. І тепер подивіться з сторони, ось що відбувалося в нашому Discord сервері. Він обзивав людей, він казав, що я в нього плагіачу і бла бла бла. Якщо він вам раптом попався в рекомендаціях, перегорніть його відео, навіть не пробуйте шукати його в Ютубі і ставте дизлайки, це все. А тепер, чувак, вислухай мене. В тебе немає того, що є у мене.
Команди: Бані Белл, Власа, Дзекстер, Фосейт, Злий Мазай та інші. Ми разом розширяємо українське ком'юніті по Standoff 2, а ти та твої інші братки його псують. Якщо ти вже вирішив плагіатити, плагіать у тих, хто розмовляє на твоїй мові, не на іноземній мові, не в нас, українців. Мені все одно, зробиш ти на мене розкриття чи ні, мені все одно, запам'ятай. Раз і назавжди. Ну а ти, дорогий глядач, якщо ти додивився до цього моменту і ти не підписаний, то підпишись, будь ласка, нам там реально чуть-чуть бракує до 20 тисяч підписників. У нас є також телеграм-канал Favorixim, який ти можеш відвідати. Та не забувай про те, що є ще телеграм-канал Standoff 2 Україна, в якому знаходяться одні з найпопулярніших українських блогерів по станку. Ну а я вам дякую за перегляд цього відео і побажайте мені, будь ласочка, щоб у мене голос одужав. Ну і до зустрічі, друзі.